Давайте подивимось, що з вашого життя піде, а що натомість прийде. Що піде з вашого життя і що натомість прийде. Ну що, дивимось, що йде з вашого життя. О-хо-хо-хо. Тут у нас такі карти серйозні, да? Великі якісь переживання. Можливо, ви себе з кимось порівнювали, когось ревнували, да? От оце з вашого життя піде. Особливо в порівняння тут мені йде, що ви могли себе з кимось порівнювати, що я там недостатньо, там, не знаю, розумна, гарна і, і все так і далі. От дивились на когось і от думали, ну чого в мене не так, нема справедливості в чому в цьому, я так стараюсь, да? От такі от якісь карти йдуть. Ну і ревність до когось, когось ревнували, це уходить, причому довго по ліліям. А що приходить? Ну ви закриваєте, гроб закриває, да, цю, цю заздрість, і ви йдете вперед. Тут ця башня класна, вона показана, що ви будете рости, змінюватись як особистість, цілісна особистість, професія, можливо. От приходить у ваше життя розуміння того, що я для себе і так найкраще. Да? Давайте подивимося, чим ваше серце в результаті заспокоїться. Випали карти, скільки їх тут? Три! <laughs> Три карти, нова любов, да? Нові можливості. От ви позаду залишаєте якусь ревність, можливо, якісь плітки за спиною, невпевненість в собі, порівняння себе з кимось і йдете в світле майбутнє. Дивіться, в любов і любов до себе в першу чергу я тут бачу. Да, тут може бути любов із партнером, з коханою людиною, але в першу чергу тут цінування себе, зміна, зміна іде. Ви раніше себе не цінували, думали весь час, що щось вам не вистачає, треба ще чуть-чуть. А тут іде віра в себе, і вона одразу з собою несе вам подарунки долі.